Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
На двох пляжах Одещини напередодні загинуло троє людей через підрив на вибухонебезпечних предметах у морі. Два інциденти трапилися на заборонених для відпочинку пляжах у курортній Затоці та Кароліно-Бугазі. Ці ділянки з початку повномасштабного вторгнення вважаються небезпечними для відпочинку. Детальніше про трагедію та нехтування правилами безпеки під час відпочинку розкаже Світлана Довжук.
Вітаю, Олено. Страшна трагедія сталася майже одночасно на двох пляжах, які з початку повномасштабного вторгнення категорично заборонені для відвідування. Один чоловік загинув у Кароліно-Бугазі, ще чоловік та жінка у Затоці. Усі вони підірвалися на вибухонебезпечних предметах під час купання у зонах, які заборонені для відпочинку. Коли на місце приїхали всі необхідні служби, то змогли тільки констатувати смерть. І зараз поліція з'ясовує всі обставини трагедії. І вирішується питання щодо внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань з поміткою «нещасний випадок». Проте в Де Ес Ен Ес наголошують, що ці трагедії можливо було попередити, якщо б туристи і самі одесити не нехтували правилами безпеки, не відвідували стихійні пляжі, а тільки ті локації, які попередньо проінспектовані та дозволені для відпочинку. Адже в одному з випадків цієї трагедії чоловік відплив від берега майже на сто метрів.
Одночасно два випадки з проміжком буквально в двадцять хвилин, коли вибухонебезпечні предмети підриваються в воді. В одному випадку один чоловік гине, в другому випадку чоловік і жінка. В чоловік в одному, там, де сам чоловік загинув, це відпочивальники, вони приїхали з Рівненської області, він відпочивав з дітьми просто. Це страшно подумати, про що думали діти, перебуваючи на березі, тоді, коли їх батько уже там, і він не просто загинув, людину розірвало на де-, на декілька частин, і навіть не все змогли витягти із моря. Дуже, це, це дуже страшно, це дуже, ну, просто. І там, де були виходи саме на пляжі, в обох випадках, там всюди є таблички. Купатися заборонено, перебування на пляжі заборонено, обережно міни. Тобто це ж таблички, вони вішаються.
Зазначимо, що це вже друга трагедія за це літо. Попередній подібний інцидент стався сьомого червня. Так само у забороненій затоці двоє чоловіків підірвалися на вибухонебезпечному предметі. У Одеській військовій адміністрації самі рятувальники наголошують, що зараз в Одеській області відкриті тридцять два пляжі. Один з яких розташований в Чорноморську, ще один в Ізмаїльському районі і тридцять локацій вони доступні саме в Одесі. Це ті пляжі, які до відкриття були попередньо проінспектовані, перевірені. Перевірили морське дно на наявність небезпечних предметів, вибухонебезпечних предметів. Поблизу є укриття та рятувальний пост. Тому усіх ще раз попереджаю, що можна відвідувати тільки дозволені локації, але, на жаль, зараз показує досвід, як і попередню Попередній сезон, так і в цьому сезоні досить багато відпочивають саме на стихійних пляжах. На цьому в мене все. Студія.
Світлано, дякуємо тобі за таке нагадування. Я ж зі свого боку ще раз прошу глядачів дотримуватися правил безпеки не тільки у воді, але й не відвідувати, наприклад, ліси, поля, там, де не можна ходити, там, де можуть бути небезпечні, вибухонебезпечні предмети. Світлана Довжук була з нами на зв'язку. Росіяни перекидають війська і техніку до Білорусі для участі у спільних навчаннях, які заплановані на вересень. Однак їхня кількість невелика. В Де Пе Ес У зазначили, що ситуація контрольована. Українські прикордонники не відмічають формування ударного угруповання зі сторони Білорусі.
Мова йде про кілька сотень, умовно, військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації і кілька десятків там техніки, яку, які вже прибули на територію Білорусі. В той же час ми також бачимо, що і Білорусь свої певні підрозділи, свої певні сили направила в Росію, де також мають майданчики, для яких під час цих навчань має відбутися, відбутися і на території Росії.
Понад півтори тисячі жителів мікрорайону Корабел, що у Херсоні, евакуювали за тиждень. Як повідомили в ОВА, російська армія щодня обстрілює місто. Корабел атакують з дронів, артилерії та авіації. Також росіяни б'ють по мосту, щоб відрізати сполучення з материковою частиною Херсона.
В них ціль перервати логістичний шлях на мікрорайон Корабел. Ну, а це, звичайно, один міст. Ще є ж залізничний міст, але він також був під постійними ударами, але там важко перейти через нього. Тому, мабуть, це є головна ціль, і е, така також є ціль в них постійна, е, це знищити інфраструктуру мікрорайону, як і, в принципі, всього міста.
Росіяни атакували Запоріжжя, двадцять людей отримали поранення. У постраждалих множинні мінно-вибухові травми кінцівок, голови та черевної порожнини. Напередодні ввечері загарбницька армія вдарила кабом по центральному автовокзалу міста. Вибухова хвиля та уламки частково зруйнували два цивільні об'єкти, автомобілі та будинки. В ОВА додали, що був ще другий удар кабом по медзакладу.
Тут перебував диспетчер, адміністратор вокзалу, касири, водії. На щастя, всі живі. Були також двоє пасажирів. В однієї жінки був шок, але її витягли, допомогли їй.
Чотири продовжують бути в наших лікарнях, і одна людина в тяжкому стані. Наразі наші лікарі продовжують надавати допомогу. На жаль, вчора постраждали і медичні заклади також від ворожого удару. Клініка Запорізького медичного медико-фармацевтологічного університету також постраждала. Десятки, а може навіть сотні вибитих вікон, зруйновано, пошкоджено харчоблок, а також на стаціонарному лікуванні там наразі перебували пацієнти, які, на щастя, не постраждали.
На удар по Запоріжжю відреагував президент Володимир Зеленський. У своєму традиційному зверненні заявив, росіяни намагаються знищити Україну і вони не хочуть зупиняти вбивства. Також президент зазначив, що постійно спілкується з партнерами і вони бачать, що Росія не прагне миру, тому на неї треба тиснути, зокрема санкціями.
Всі партнери так само, як ми, абсолютно чітко розуміють загрози. Всі бачать, що жодного реального кроку Росії до миру, жодного кроку на землі чи в повітрі, які могли би зберегти життя, немає. Тому потрібні санкції, потрібен тиск, сила потрібна. Сила, передусім, Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах.
сто тридцять сім бойових зіткнень відбулося за минулу добу. Найгарячіше на Покровському напрямку. Як повідомляє Генеральний штаб, там відбулося сорок два штурми російських військ. На Новопавлівському сили оборони відбили тридцять три атаки біля Темирівки та Мирного. Наступав ворог і на Лиманському напрямку. Там наші захисники зупинили дев'ятнадцять спроб окупантів просунутися вперед. Бої точилися біля Карпівки та Торського. На Гуляйпільському росіяни двічі атакували в районі Малинівки. Неспокійно було і на Харківщині. На Куп'янському та Південно-Слобожанському напрямках сили оборони відбили вісім та чотири російських штурми відповідно. Чотириденний ретрит для ветеранів з порушенням зору проходить у столиці. Перезавантаження відбувається не лише фізично, а й психологічно. Допомагають у цьому управи, тренінги, дискусії та поради. Далі продовжить Юлія Чехічина.
Емоції позитивні. Очікую навчання, взаємодії, підтримки. Ну, навчитися, навчитися бути самостійним, більш самостійним.
Це Артур. Він учасник ретриту для незрячих ветеранів. Організатори заходу кажуть, ідея створення з'явилася зненацька.
Ця ідея взагалі з'явилася, коли я повертався з відрядження Сполучених Штатів Америки, зустрівся в аеропорту з нашим героєм, з нашим ветераном, який втратив зір внаслідок російської агресії. Ми познайомились, почали спілкуватися і, власне, якраз з Артемом ми розробили такий формат, який зараз пілот, і ми сподіваємось, буде мати продовження.
А головна мета його створення – перезавантаження для ветеранів.
І їхнім родинам це найпріоритетніше дати можливість трішки перезавантажитись. І це супер важливо, тобто це має масштабуватися в різних регіонах, в різних громадах, тому що, на жаль, внаслідок російської війни таких людей стає ще більше.
Програма заходу передбачає не лише психологічну, а ще й фізичну адаптацію.
Одного дня повністю присвячено басейну, спа-процедурам, Наших ветеранів повеземо в Кончу-Заспу, і це важливо також. Ми ще будемо напрацьовувати, яким чином адвокація потреб незрячих людей і незрячих ветеранів має мати практичний ефект. Це процес прийняття рішень, виділення більших бюджетних ресурсів на цю адаптацію, зміна громад, просторів. І ці всі питання також будуть обговорюватися.
Весь захід відбувся на базі однієї зі столичних громадських організацій.
Ми займаємося різними напрямками реабілітації. По-перше, це психологічна реабілітація, соціально-побутова реабілітація. У нас є напрямок по вивченню шрифту Брайля, є напрямок танцювально-рухової терапії, вивчення телефонів, вивчення комп'ютерів і саме основне – це орієнтування і мобільність.
Тетяна наголошує, у незрячих ветеранів вистачає проблем.
Важливий момент, що багато навіть станцій метро набувають доступності та безбар'єрності, що полегшує орієнтування, безпеці орієнтування наших ветеранів. Одна із проблем – це, знову ж таки, доступ до різних видів послуг, у тому числі соціальних послуг, доступ до різних видів інформації і саме головне те, що хлопці мають активно включатися в життя і жити далі.
Перший день ретриту відзначився знайомством та розмовами про тяжкість адаптації. Серед актуальних тем – працевлаштування і побутові питання, прогулянки, банкноти та необлаштовані переходи.
Хотілося б, щоб був якийсь номер телефона, куди б можна було би позвонити і спитати допомогу, наприклад, в битової, взагалі, в битових е, таких речах, наприклад, вийти кудись, пройтись.
Ветерани, які вже не вперше на реабілітації, розповідають про свої досягнення.
Я вже вивчив шрифт Брайля в реабілітації, в рекавері, коли був там на лікуванні. А так саменький, методом тика.
Хлопці наголошують, вони хочуть повернутися до нормального життя, працювати та створювати сім'ї. Юлія Чехічина, Максим Кондратенко, Загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Далекобійність українських ударів збільшується. Наші дрони вперше атакували російські ен пе зе за дві тисячі кілометрів від України. Як повідомили джерела телеканалу «Рада» у Головному управлінні розвідки, атаковане підприємство розташоване у Російській Республіці Комі і постачає армії ер еф паливо та мастило. Джерела у розвідці додають, що безпілотники поцілили в резервуар з нафтопродуктами та пошкодили установку з переробки газу та газового конденсату. Країни Нордично-Балтійської вісімки застерегли від мирних переговорів з Росією без урахування позицій України та безпеки Європи. У спільній заяві вони привітали ініціативу президента США Дональда Трампа щодо припинення війни, але наголосили – мир можливий лише за умови припинення вогню, поваги до суверенітету України та продовження тиску на ер еф. Держави підтвердили готовність і надалі надавати Києву військову і фінансову допомогу та зберігати санкції проти Росії. Нордично-Балтійська вісімка включає Данію, Естонію, Фінляндію, Ісландію, Латвію, Литву, Норвегію та Швецію.
Майбутнє українських територій не можна обговорювати без участі Європи та України. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він наголосив, не може бути миру, який винагороджує агресивне просування Росії. Мерц також заявив, що зустріч п'ятнадцятого серпня на Алясці має принести результат або посилення тиску на Ер Еф, або чіткий сигнал Кремлю, що продовжувати війну неможливо.
Trump führen.
Ми інтенсивно готуємося до цієї зустрічі на європейському рівні разом з американським урядом. І ми сподіваємося та припускаємо, що уряд України, що президент Зеленський візьме участь у цій зустрічі. У будь-якому разі ми не можемо погодитися з тим, щоб територіальні питання між Росією та Америкою обговорювалися або навіть вирішувалися над головами європейців та українців. Я припускаю, що американський уряд бачить це так само. Ось чому існує така тісна координація. Вона триватиме і в найближчі дні.
Очільниця дипломатії Є С Кая Каллас скликала зустріч голів Ем Зе Ес країн Євросоюзу уже сьогодні. За словами Каллас, у США є можливість змусити Росію вести серйозні переговори, але будь-яка угода між США і Росією має включати Україну та Є С, оскільки це питання безпеки України та всієї Європи. Також участь у нараді візьме міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Загибла жінка і зруйновані будинки. У Туреччині вирував землетрус. Епіцентр підземних поштовхів розташовувався в місті Синдирги, що на заході країни. Сильні коливання відчувалися навіть у Стамбулі за понад двісті кілометрів. Загалом в регіоні обвалилося шістнадцять будинків та два мінарети мечеті. Постраждали близько тридцяти людей. Під завалів рятувальники витягнули літню жінку, проте вона невдовзі померла, повідомив Ем Зе Ес Туреччини. Рятувальники розбирають завали та шукають людей.